Чесно кажучи, єлі налаштувався, щоб дозняти те відео. Це жесть. Блядь, ну згорів, ну згорів я знатно. Згорів знатно, але то таке. Зараз вивішу прання, але спочатку зайду в офіс. Я в шокі, я це прочитав, що в нас сьогодні святвечір. Сьогодні. Їбать. А я щось думав, що завтра, то все, а завтра просто Різдво, а святвечір сьогодні. Їбать. Копать. Ну що ж, ну тоді з мене святвечір сьогодні. Тоді, поки дружина на праці, досить їбатися, зараз піду куплю вареничків, мабуть. Ну, як, як святвечір без вареничків не святвечір. Тож зараз піду ось куплю, не буду йти в маркет нікуди, ось просто в оцей в ларьок схожу, куплю та і все. І щось там м'ясо пожарю, туди-сюди. Я думаю, щось зроблю, щось придумаю, щось буде мньом-ньом. Ебать, я вам хочу сказати, що крилишка я мариную, це піздець просто. Я, які там нахер K F C? Це тупо не крилишки, а очко дьявола. Я вам отвечаю, если отаке крилишко з'їсти, я впевнений, що в тебе інфаркт буде сразу ж. Ну, конечно, я ще не пробував, но від самого запаха сльози йдуть уже. Я думаю, це щось та про щось каже. Да? Тут же ж, короче, що я сюди вкинув? А, два вида перця меленого. Потом а, перець чилі в... Ну, короче, з грядки со своей. Тоже въебав два штуки сюда. Потом а, специя с а, рамена. Помните, рамен ми їли? Гострий. От а, спецію сюди захерячив його. Я ж там чуть-чуть использовав тоді. Остаток пішов сюди. Потом а, кетчуп чилі сюди вхерячив. І горчиця міцна теж сюди вхерячив. Плюс коріандр для вкуса, ну, короче, по мелочи. Ну, я думаю, це буде прям пекло-пекло, а там подивимось, конечно. Завтра вже потестуємо. Не знаю, чи в клярі делать, чи просто на кострові сделать, хз. Подивимося. Ще, ще не вирішив. Так, зараз покажу вам. Блять, рушника немає, ніхера нема. Так вони виглядають. Подивимось, подивимось. Зараз я їх в другу тару перекину, затрамбую.